Так, 123 кінських сили. Їдемо далі. Volkswagen Golf. Електричний, сірий графіт є в наявності. Далі Kia Niro є на сайті. Citroen Picasso, механічна коробка передач є на сайті. Volkswagen Golf електричний, 36 кВт, досить класний, також є на сайті. Далі Opel Astra, Kia Ceed, автомобілі в ціновому сегменті 5500 6-7 тисяч, 18 рік, 1,5 дизель. Автомобілі цікаві для Європи і для України. Маржа ціна. Ціни нето немає, тобто добре купляти і для Європи також. Далі Opel Ampera, біленька, 64 кВт батарея, комплектація Executive Line, також прийшла з аукціону. Так, автомобіль має 111 тисяч рідного пробігу, 2019 рік. Це з свіжіших варіантів. Йдемо далі. Шкоди Октавії 2-літрові на механічній коробці передач, на автоматичній в графітовому кольорі. Це в нас є механічна коробка передач. В срібному металіку це в нас йде автоматична коробка передач. Є ще також інші пропозиції по Kia Niro. Це 19-20 роки. В кого бюджет менший, можна купити 19 рік. Хто має можливість купити 20 рік, так, за рахунок мультимедіа автомобіль набагато цікавіший. Mitsubishi Outlander, є такі автомобілі в наявності, плагін гібрид. Розмитнення досить високе, орієнтовно 6,5 тисяч євро. Електричні автомобілі цього року розмитнюються ще до кінця року, 25-го, розмитнюються за нульовою ставкою. Тому, кого цікавить, не зволікайте, встигніть купити електричний до кінця року. В кінці року буде ажіотаж, в кінці року буде підвищення цін Навіть швидше, ніж в кінці року. Зараз ми маємо квітень місяць і вже відчувається дефіцит. Все менше і менше електричних автомобілів стає на аукціоні. Є Hyundai Kona в графітовому кольорі, в білому кольорі, а також Lemon Lime. Є такі автомобілі, як Audi A6, Audi A3, Audi A4 також на даному автомайданчику. Досить великий вибір вантажних фургонів. Досить цікаві є автомобілі, такі як Opel Combo. Це в нас йде 19 рік, 227 пробігу, ціна 6999 євро. Ще раз переконуємося, що пробіги оригінальні. Всі вантажні фургони є на сайті. Кого цікавлять якийсь спецтранспорт, типу бортовий чи тому подібне, також можна купити, пишіть на Viber. Але переважно все новіших років. До 5 років гарно розмитнюються вантажні фургони. Вантажні фургони можна переобладнати в пасажири. Є, виходить, різні марки. Є MAN, є Крафтер, є Спринтер. І всі автомобілі обслужені по регламенту, а саме основне з чесним пробігом. Що воно дає нам? Чесний пробіг дає в майбутньому менше затрат на обслуговування. Так, Renault Master. Такий автомобіль є в наявності, такий автомобіль ми купили для нашого підписника, для нашого клієнта. Відправляємо сьогодні на Київ. Наші любимі Renault Kangoo. 1,5 дизель, механічні коробки передач. Є такі автомобільчики в наявності. Так, будь ласка, 5999 євро, 2020 рік, до 5 років, 169 тисяч рідного пробігу. Далі. Наступна Renault Kangoo, 1,5 дизель. Ціна 5500 євро. Є такі автомобілі. Mercedes Vito в біленькому кольорі, Maxi База, Maxi Extra Long на трубах. Є такий автомобіль в наявності. Такий автомобіль також можна переробити на пасажири. Таких автомобілів є на даному автомайданчику 10 штук.
Є також Peugeot, Renault Trafic, досить класні Renault Trafic, 2-літрові, 22 рік. Full LED світло, Maxi база, 2-літровий дизель, механічна коробка передач. Є також Renault Trafic на автоматичній коробці передач. Довгі Maxi баз. Ford Custom також є. Досить класний варіант. Чорний в Maxi базі. Автомобільчик весь в оригіналі, такий, як зійшов з конвеєра. Чому я так говорю? Тому що автомобіль має пробіг по автобану і 12 500 євро. І автомобіль в збереженому стані, незважаючи на 179 тисяч свого оригінального пробігу. Отаке. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями, заходьте на сайт вибирайте автомобілі, пишіть на Viber, і я вам прорахую розмитнення з доставкою до України. Є Peugeot 2008, 3008, 5008. Є такі автомобілі, кросовери дизельні. Всі дизельні кросовери до 5 років розмитнення орієнтовно 4-5 тисяч доларів. Не менше. Таких розмитнень, як 2000 доларів на п'ятирічні автомобілі, особливо на кросовери, давно вже немає. Також у нас на автомайданчику є Volvo, BMW, Mitsubishi, Audi, Mercedes. Заходимо, вибираємо. Якщо не знаходимо автомобіля, будь-який автомобіль можемо купити для вас на аукціоні. І завжди нагадую, що за хороший автомобіль потрібно дорого заплатити. Дешево не буває. Дешево лише скручений пробіг, дешево автомобіль з дефектами. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Діліться відео з друзями.